В Україні розпочалася вступна кампанія дві тисячі двадцять четвертого року для здобуття ступеня бакалавра. Триватиме реєстрація заяв до тридцять першого липня вісімнадцята нуль нуль. Вступник повинен подати електронну заяву для вступу до університету через електронний кабінет. Туди майбутній студент повинен був завантажити документи, такі як свідоцтво про закінчення повної середньої освіти та особисті дані.
Щодо переліку документів, перше – це обов'язково документ про освіту. Якщо ті випускники на базі повної загальної середньої освіти, це їхнє свідоцтво, паспорт, ідентифікаційний код, фотокартки три на чотири, чотири штуки відповідно. І для хлопців, юнаків це приписне військово-облікові документи, приписне свідоцтво в основній частині. І якщо особа має пільгові документи, то також їх потрібно надати до приймальної комісії.
Оприлюднення рейтингових списків на бюджетну форму навчання будуть відомі вступникам не пізніше п'ятого серпня. А ось зарахування вступників на пільгових умовах здійснюється не пізніше, ніж тридцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Також цього року є й відмінності з попередніми роками вступної комісії, розповідає відповідальний секретар приймальної комісії Полтавського державного аграрного університету Микола Вовк.
Форматі і копіюється і вставляється в кабінет вступника. Подати університет або не подали цю заяву. Відмінність між минулим двадцять третім роком і сьогоднішнім двадцять четвертим роком вступної кампанії – вступ за мотиваційним листом неможливий. Сьогодні необхідно скласти мультипредметний тест дві тисячі двадцять четвертого року, чотири дисципліни відповідно, і можна скористатися результатами З Н О двадцять першого року і мультипредметного тесту двадцять другого, двадцять третього та двадцять четвертого років.
Створювати електронний кабінет просто та швидко, розповідає вступник дві тисячі двадцять четвертого року Анна Бахвалова.
Написала про те, чому я хочу вступити в Полтавський державний електронний кабінет. Так, я створювала. Я думала, що це буде важко, але це зайняло десь три хвилини. А, мені допомагали вступати, проходити цю всю вступну кампанію. Мотиваційний лист було писати, на мою думку, легко, якщо ти знаєш про себе, про свої досягнення, якщо ти активна, якщо ти цікава особистість.
Якщо все-таки проблеми зі створенням електронного кабінету у вступника виникають, то можна звернутися до працівників бажаного університету, де нададуть допомогу, наголошує заступник відповідального секретаря приймальної комісії Полтавського державного аграрного університету Анатолій Антонець.
У нас чергують наші викладачі, які допомагають їм, консультують для створення мотиваційних листів. Також ми допомагаємо їм в реєстрації кабінетів вступника, допомагаємо їм будь-якими моментами по внесенню пільг обов'язково.
Нагадаємо, що до п'ятого серпня абітурієнти повинні стежити за зміною статусу в особистому кабінеті. Якщо вступник отримує рекомендацію до зарахування, то варто підтвердити свій вибір закладу освіти та укласти договір з ним.